Поглянь, у кожної пташки різне яєчко, з якого потім з'являється маленьке пташенятко. У ластівки яєчко маленьке, біле, в цяточку. У голуба яєчко середнє, також біле. А у лелеки яєчко біле, але велике. Птахи майструють з гілочок гніздечка, де ховають свої яєчка, а потім в цих гніздечках вони вигодовують та вирощують своїх пташенят. Зліпи з пластиліну гніздечко з яєчками. Відшукай на прогулянці пташок та погодуй їх. Пригадай їх назву та назви. Перейди за посиланням та склади пазл. До нових зустрічей!